Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І, ви знаєте, мене наштовхнуло, хтось написав, що Ілон Маск має на меті до 2030 року чіпувати людей. Я, знаєте, відверто вам скажу, спочатку не повірила, та не може бути, що за казочки, що за якісь химерні речі. Але, ви знаєте, я знайшла в інтернеті дійсно багато чого цікавого. І дійсно, Ілон Маск протежує, будемо так говорити, якусь таку технологію, я не знаю, як воно називається, Neuralink, якось так воно називається. <clears throat> Тобто він хоче зробити якісь мозкові імплантати, здатні повернути паралізованим пацієнтам здатність ходити. З цим Neuralink у нас є шанс повністю відновити функціональність тіла людини, яка пережила травму спинного мозку. Ну, там багато речей, але, тобто, я, наскільки зрозуміла, цей чіп буде вставлятися десь за вухом і якимись дротиками до мозку. Тобто, якось, ну, якось так. До речі, перед тим, як я перейду до розкладу, я вже говорила, що я чула від зони пробуждення. Колись давно я дивилася один сеанс, і там Ілон Маск, його душа, вірніше, в попередньому циклі. Тобто ми ж зараз живемо в цьому циклі, так, коли Земля заново возродилася. Який це раз? Тоді я зрозуміла 18 раз це ж Земля відроджується. Тобто тисячі-тисячі років нічого на цій землі не було, і земля почала відроджуватися спочатку. А кому це цікаво, слухайте ці зону пробуждення, там ви дуже багато, кожний все рівно бачить по-своєму. Кожна людина. Одна і та людина буде бачити бійку, і кожна буде щось бачити своє. Тому я не буду зараз щось переказувати. Єдине, що я зрозуміла, що Маск вже один раз так дочіпувався, що закінчив нашу планету, існування нашої планети, розумієте? Тому мені він інтуїтивно, ось тут уже і карти виходять, де воно ось ця, якісь, я мага бачила, ось, він є. У нього задатки такі, його душа має такі задатки. Як би це сказати, через технології ось призводити, бачите, до катастрофи. Я тільки хочу подумати, а вже мені катастрофу показує, вежа вискакує. Гаразд, мої дорогенькі, я зараз спробую мої карти заспокоїти.
Щоб вони <clears throat> не вискакували, бо я це не дуже люблю, але вони, значить, багатословні, значить, їм є що сказати. Диявол. Бачите, диявол. От роби, що хочеш, диявол. Ой, це все про Маска, мої дорогенькі. От так. <clears throat> І так, будемо дивитися. Дійсно, дійсно, він хоче це, що в нього в планах. Але ви знаєте, от відверто вам хочу ще сказати, верніше не сказати, а подивитися спочатку, як Маск співпрацює. Це план Маска чи план сімейки? І так, чий Маск? Чий план? План Маска чи план сімейки? Зараз будемо дивитися. І так. Ну, ось бачите, дивіться, карта минулого. Тобто цей досвід ми вже проходили з чіпуванням, говорящі голови і тому подібне. От, пам'ятаєте, був такий фільм «Голова професора Доулі», чи як воно називає? От не пам'ятаю, я ще молода була. І так, це ми все проходили. Людство не придумало нічого нового. І так, будемо дивитися. І так, це Ілон Маск, чи це сімейка Адамсів. Дивіться, я не буду щитувати. Я щитую так, як я це бачу. І так, Маск, ось, він проходить цей шлях неодноразово. Він упорно йде до своєї мети. Яка в нього мета? Зараз будемо дивитися. Коли дивимося на сімейку, тут якась пауза. Можна сказати, тому що четвірка мечів. Тобто сімейка ніби відкриває, а це навіть не пауза, ви знаєте, це якась рамки якісь. Рамки. І це якісь рамки відкриває нам. Тобто, мені скоріше за все іде, що тут ідея їхня, він просто їхній виконавець. Ми вже про це говорили, він не входить в круг саме до самих близьких сім'ї, він не доходить. Ось, хто перший раз на цій рубриці? Сімейка – це є мірове правітєльство. Це ті люди, які, будемо так казати, які керують невидимо, їх ніхто не знає, їх ніхто ніколи не бачив. Це не є Ротшильдери і так далі, і тому подібне. Це не вони. Це не вони.
Він їхній виконавець. Ми говорили, що євреї так само і мусульмани – це в першу чергу їхні виконавці. Ми говорили, чому. Хто пам'ятає, ми говорили, чому. Ілон Маск так само виконавець. Бачите, воїн, який іде. А лицар цих монет – це є воїн, який іде свій шлях. І йде давно. Не сьогодні він його почав, не в цьому житті він його почав, і не в минулому житті почав. Тобто він його йде давно, давно, давно. І ось ця карта нам про це говорить. Історія повторюється. Ось так. Виходить, що ідея була, в принципі, ну да, бачите, ось те, що я тільки що казала. Періодичність, циклічність. Він веде тим шляхом, яким він вже колись довів землю. Іде тим самим шляхом. А їм головне, дивіться, їм все рівно, що буде з землею. Абсолютно всі сімейки, абсолютно все рівно, що буде з землею. Головне, вони залишаться керувати, і фінанси всі залишаться при них. Як і до цих пір. Всі ресурси, всі фінанси під їхнім контролем. Оце їм саме головне. Все їх більше не цікавить, як, хто це буде виконувати. А в нього йде циклічність, зацикленість. Якось так. Давайте я це сюди поки що покладу. Тут ще докладу. Його, ви знаєте, дивіться, по-перше, що з Маском. Йому цікаво, він очі сімейки. Він докладає туди все, він виконує їхню роботу, тобто працює на них, виконує цю роботу, він є очима, він є рот, він і йому, ви знаєте, йому цікаво те, що він робить. Йому просто цікаво, він любить експериментувати, він цікавиться де що, новинками, він отака любознательна людина, хотіла сказати тварина. Дивіться, і плюс гроші. Гроші. Правда, не такі великі, тому що тут королева, так? А тут все ж таки король. Він не є багатший за них. Вони дійсно самі багаті. Ми вже про це говорили. В них є, ми, здається, говорили, чи 90, чи 95% усіх ресурсів під їхньою владою. Ми вже про це говорили, мої дорогенькі. Якщо ви, звичайно, пам'ятаєте.
Передивляйтеся минулі серії цього випуску. І ви, я так скажу, якщо ви зараз почнете знов передивлятися, ви побачите, що ви дуже багато чого зрозумієте тепер інакше, як тоді зрозуміли на початку. Так? І так, це ми вияснили. Ось це. Тепер я хочу знати про чіпізацію. Трошечки довге відео виходить. І так, які плани у сімейки з чіпізацією? Ну, їм, в принципі, ми подивилися, їм все рівно. Чіпізація, не чіпізація, їм все рівно. Оце Маск, це він такі ношества. Він, як піонер, як проходець, ми бачили, тут був такий котярочка, і кругом очі, і він такий любознательний. Оце він. Які в нього плани? Давайте у Маска плани щодо чіпізації, дійсно. Ну, це, ви знаєте, дивіться. Ну, от знов він приводить нас до крушення, на жаль. На жаль. Це дестабілізація, як би це сказати, суспільства, світу, обстановки, будемо так казати, дестабілізація. А з одної сторони, він думає, що він щось налагодить, так? Але це іде через біль, через страждання, через розвал, через неконструктивні справи, через те, що, як би це сказати, через розвал. Розвал людини як такової, наскільки я розумію. Його цікавлять і великі гроші, і великі винаходи. Ось ця карта йде під винаходами. Якісь винаходи, щось винайти. Але він нічого не може нового винайти, бо він вже в минулих своїх життях уже стільки повинаходжував. Він просто згадує все те саме. Іде все по кругу, мої дорогі. Людство нічого нового не видумало. Все, йдемо по старому сценарію. Чим більше йдуть технології, чим більше людина в першу чергу відходить від себе, відходить від природи автоматично. Людина, яка відходить від себе, вона втрачає зв'язок з природою, іде до цієї автократії, як би сказати, цих технологій нових. Людина, ну, будемо так казати, я, в принципі, відверто вам скажу, не треба цього боятися, в тому плані, що Розумієте, це, як сказати, нам цього не уникнути. Ось як я це бачу. Це не те, що, знаєте, дивіться, цю рубрику не повинні дивитися ті, які нестабільні люди, психічно неврівноважені, а людина, яка логічно не може думати. Ну і що? Земля не може припинити своє існування. Через якийсь час людство знову війде на землю і знову почне все спочатку. Це не перший раз. Ми це все проходили і не один, і не 10 разів, можливо, і 100 разів. В якомусь з розслідуванні я зрозуміла, що 18-й раз. Але наскільки я розумію, чітку інформацію підняти дуже важко. Розумієте? Дуже багато накопичилось, як пилу інформації неправдивої, яка літає від усяких сущностей і тому подібне. Ось, тому правдиву інформацію дуже важко підняти. Ось, але наскільки я розумію, нічого не міняється. Дійсно, він хоче внідрити повністю техногенність, тобто, щоб технології були нові, він хоче знову увійти в історію, як той, хто все зруйнував, як це. Ну, в нього така енергетика. Ви повинні це розуміти. Це не є погано, це не є добре. Якщо ми це зрозуміємо, ось, то все буде добре, мої дорогі. Просто людство повинно зрозуміти, що це все ігра. Абсолютно все ігра. Я розумію, у нас війна, важко це зрозуміти, але все рівно, як би так сказати, ну нічого не змінилося. Все те саме. Все те саме. Чим більше йдемо до технологій, тим більше втрачаємо з собою, з природою. Тобто людина повинна повернутися до себе. До себе. В першу чергу. Від себе. Людина повинна від себе і навпаки вертатися до себе. Ось. І не втрачати з природою. Розумієте, людина більше, краще розуміє природу, її інтуїція знову починає відкриватися в людей. Підсвідомість наша завжди нам підказує. Просто ми розучилися це все щитувати, мої дорогі. Пробуйте назад повернутися до себе. Не намагайтеся напрягатися і зловити той момент, ви його не зловите. Не намагайтеся зловити удачу, не намагайтеся щось закріпити. Чим більше ви стараєтесь щось закріпити, щось за собою, ви відчуваєте, наприклад, вже йдуть переміни, а ви не хочете їх, ви хочете цю стабільну зарплату, та краще я так, так я не те. І от тоді йдуть всі розвальні ситуації. Просто, щоб ви це зрозуміли. Якось так. Це порада карт Таро.
людству. Ось. А кожен робить все рівно, хто хоче. Ви побачите мої карти з свого боку, я бачу їх з свого боку. Навіть мої слова, я говорю, наприклад, чітко чи не чітко, кожна людина помітить щось своє. Тому я не є остання інстанція, мої дорогенькі. Ось, наскільки я бачу, він іде до технологій. Йому це потрібно. Давайте просто запитаємо. Дійсно, до 30-го року наука так розвиється, що дійсно, яка частина населення буде чіпованих? Давайте. Ну, в принципі, карта показує увага. Чому? Дестабілізація дуже велика йде до 30-х років, йде дуже велика дестабілізація. Хтось буде обмежений, хтось буде вільним. Мої дорогі, я бачу так, що в принципі, наука буде дуже розвинута ще більше. Хоча, знову пояснюю, знову наголошую на тому, що нічого нового ніхто не відкриє. Все вже відкривалося по 10, по 100 разів. Ось, все просто повторюється. По-перше, нас чекає перемога, щоб ви розуміли. Чекають величезні переміни. Ось, величезні переміни. Але я не бачу, що дійсно, тут ні одна карта не показує, що дійсно поголовно всі будуть чіповані. Ні, ні, не бачу. Не бачу, мої дорогенькі. Тобто чіпування може і не відбутися в таких масштабах. Ну, от хто захоче собі чіп вставити, тільки дійсно хвора людина, яка не має ніякої надії ні на що. А так я не бачу тут щось такого страшного. Розумієте, що я маю на увазі? Гаразд, мої дорогенькі, бо я вже захрипла. <clears throat> Бажаю вам всього найкращого. Не заморачуйтесь, не заліпайте в якусь інформацію, чи ось оцю, що я сказала, чи ще в якусь. А живіть своїм, більше своїм життям. Дивіться свого бачення, внутрішній ваш голос, внутрішня ваша інтуїція, ваша душа вам підкаже. Навчіться прислухатися. Я колись давала техніку зняття тривоги. Ця техніка, в принципі, мені допомагає, і я знаю, я відгуки від вас мала дуже багато, що допомагає знайти шлях до себе, слухати себе. І в той момент задавайте собі питання самі. Я не є остання інстанція. Все, мої дорогенькі, бережіть себе, разом до перемоги, а ми обов'язково переможемо.
Люблю, цілую, обнімаю. Ось це сонечко каже, ми переможемо, мої дорогенькі. До 30-го року я бачу, що ми розквітемо. Розквітнемо. Два старших аркани. Це для нас, мої дорогенькі. Це нас, українці. Нас чекає велике майбутнє, повірте мені. Повертайтеся до себе, думайте своє бачення, відкривайте своє критичне мислення, як би сказати. Думайте більше, думайте і відчувайте. Щасти вам, мої любі, мирної ночі, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.